Так, ну ось границя села Яблунівки і Олександра Калинова. Мій знайомий зателефонував, гарний товариш, і каже, що так і так от сталося дві собаки чи одну?
Одну.
Одну собаку ось загризли, ну, якась істота. Коли він пішов по слідам, десь метрів двісті від подвір'я, то побачив ось залишки від собаки. Ну, кров тут видно все, ну і нашийник. Ось, коли пройшов трохи далі, то побачив, е, ш, розкажи, будь ласка, що ти там побачив?
Лежали два волка, один крупный, второй поменьше.
Ага.
Поднялись и убежали в сторону Яблунова.
Ну, короче, от ці слухи там про різних там чупакабрів, короче, це все можна розвіяти, да? Ага, он і хвіст від собаки, ви бачите. Ось він. Да нас же, ой, мордаха собачки цій. Матінка рідна, жалко.
Он меньше?
Жалко цуцика. Ось були сліди трошки поменше, це вовченя було. Я так розумію, так? А на скільки кілограмів воно приблизно було?
Да, да. Ну, одно как маленькая собака, одна как овчар большой.
Де?
Блин, где ж его побольше?
От. І одна велика. Ну, велика це, не, мабуть, скоріш за все, вовчиця. Велика це вовчиця, скоріш за все, була.
Вот,
Ага. Ну, сліди такі здорової собаки.
где?
Ага.
А он рядом.
Ну, а оця здорова, як ти думаєш, на скільки кіл приблизно виглядала?
Ну, да ну что, ну кил шестьдесят, пятьдесят.
Ого. А де вона далеко лягли? Де ти їх зігнав?
А ну там лежал, и там же кров.
А, ти там їх і зігнав, да?
Да, да. И вот, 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 и ось свежий.
Ну, ось вони пішли. Ховатися тут собакам цим чи диким вовкам. Ну, це вовки сто відсотків, да?
Конечно.
Це людина знаюча, яка їх бачила не один раз. Ось. Гляньте, скільки там різних посадок байрачних, зарощів різних, ярів і все таке. Е, в цьому році скільки ти чув уже, що?
десять точно.
От десять собак уже на другий десяток пішло. Я також чув від людей, що так зникають собаки. Ця сама історія була в прошлому і позапрошлому році. Приїжджало телебачення, знімали, були охотники, які висиджували, висліджували.
Ну сейчас же снег можно найти.
На жаль, нічого не вийшло. А, ще пригадую, випадок був, овчарня у нас там овець держать, ось за, ось за тим бугром. Е, значить, е, е, овець, здається, я не пам'ятаю, ну, голов сім, щось таке, овець. Викрали, винесли на бугор і за бугром з'їли, що цікаво, шкури позалишалися, голова залишилась, тільки внутрішні органи повиїдали. Навіть м'ясо не тронули, от що цікаво. Так що ось така, люди, історія. За чупакабру цю, <laughs> ну, то, звичайно, була не чупакабра. Ну, думали, можливо, це дикі собаки були чи що.
Не, волк.
Сто відсотків це вовки, людина знаюча. Все, тепер залишається тільки надіятись, те, що органи приймуть якесь рішення та відстрілять їх чи що. Бо, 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 бо всіх собак повибирає по селу. Ну це ж буде нікуди не годиться таке. Ось усе.